Переїхали з міста, ми одразу побачили такий дуже великий
Ні, нічийна територія.
бібікають під вікнами,
Хлопці, лопату забули.
вантажує, завантажує оце сміття, собаки гавкають у сусідів. У нас витрати набагато зменшилися.
О, ну як.
Клубів по інтересам для дорослих.
Ну, пукает, пукает, да? Вот так. Оце охотники. Да? Бачиш? І що ти з'їш його? Він же більше тебе.
Привіт! Сьогодні нарешті записую відео, яке ніяк не могла зібратися записати. Це про плюси і мінуси проживання в місті і в селі. Таке порівняння буде. Я собі навіть робила записи протягом деякого часу і весь час аналізувала, чи є якісь переваги і недоліки там і там, і, безперечно, вони є. І в кінці я скажу свій висновок, де для мене краще жити, до чого я, так би мовити, дійшла. Перше, що хочу сказати, що наші погляди з чоловіком в дечому розходяться, і ви зрозумієте пізніше в чому. Значить, перший, перша перевага проживання в селі – це тиша. У всякому випадку це стосується нас, того місця, де ми зараз живемо, нашої вулиці, де ми живемо, будинку, де він знаходиться. Тобто, коли ми переїхали з міста, ми одразу побачили такий дуже великий контраст. Тобі не бібікають під вікнами, під вікнами, тобі там не чутно, як вивантажують сміттєвоз, приїхав і вивантажує, завантажує оце сміття, ще чогось ти такого не чуєш. Тобто, ну, тут є тиша. Так, тут є там собаки гавкають у сусідів, трактор проїхав, але це не, це не той шум, який є в місті.
Хлопці, лопату забули. Візьми лопату.
Платон?
Да.
Подай.
На.
Если.
На, на плече і вперед. Тільки не рубай, бо по пальцям.
По Платон дай мені.
Це не там, не я. Эту копилу. Це наша робота.
Ну, пішли подивимося, де той борщовик величезний. Зріз дерева, виріс борщовик. Бачите, який величезний.
Особливо це стосується нашої вулиці. Ми живемо на другорядній вулиці, у нас не центральна вулиця, у нас не їздять тут фури, тому що через наше село дуже багато фур їздять туди-сюди, великий потік машин. У нас тут, наприклад, такого немає. І оскільки ми живемо на другорядній вулиці, то переходжу плавно до другої переваги проживання в селі – це безпека. Для мене більш безпечно тут для дітей. Я можу їх без якихось вагань випустити на вулицю з велосипедами, вони можуть собі їздити спокійно по вулиці, туди-сюди, там, не знаю, щось робити. І я можу своїми справами займатися в дворі і так періодично контролювати. Або якщо я, наприклад, знаходжуся на городі, то я теж бачу, що от вони там поїхали, вони туди-то побігли. І мені так спокійніше, ніж це було в місті. В місті я випустити просто так дитину біля під'їзду на майданчик не можу. Тобто я була прив'язана, я мала виходити з ними, сидіти. Ми виходили зранку, гуляли, ми виходили після обіду, після сончасу. І ну, ти весь час знаходився з дітьми. Тут на дворі є пісочниця, вони можуть там собі в піску колупатися, можна влітку поставити басейн, якийсь батут, ще щось, вони собі займаються своїми справами, а ти спокійно займаєшся своїми справами.
Какой чай?
Зараз будемо срубувати цей борщ... борщовик. Мені цей зрубати, просто щоб не квітнув. Тут крапива просто, а я в шортах пройшов.
Твоя
Оп.
Які комари будуть.
Оп.
А дадака може і здоровку.
Все, зрубали. Зрубали цей борщовик.
Мне надо копыть там и там самая самая коса.
Тут просто зарослі крапиви і борщовиків.
И дерево выше этого даха.
Це позаду нашого двора,
Якої ще не було.
за дровником.
А подивитися, то вообще вище
І Тут, конечно, заросли. Ні, нічийна територія. Я тільки там з краю вик- викошую. А тут і гілки валяються старі, тут навіть не вкосиш.
Наступна перевага, яка стосується проживання в своєму будинку, от дивіться, тут можна якби порівнювати місто і село, а можна порівнювати квартиру, тому що до того ми жили в великому місті-мільйоннику, жили в квартирі в новобудові, а зараз ми живемо в приватному будинку в селі. І я, наприклад, краще би порівнювала переваги проживання в приватному будинку і квартирі. А так от, якщо брати будинок свій і брати квартиру, то безперечною перевагою є більша автономія в комунальних послугах, особливо якщо це в селі. Безперечно, верніше, якщо це в селі. Тому що, наприклад, в селі ви можете викопати собі септики, і за каналізацію ви не будете платити так, як ви платите в місті. У вас є ваші септики, які ви там ем, пильнуєте, викачуєте, якісь туди засипаєте ем, щось для бродіння і все таке інше. Тобто ви це контролюєте і за це не платите гроші. Ви можете поставити в своєму будинку якісь панелі, як вони називаються? Сонячні, та? Сонячні панелі. І можете підживлюватися цією електроенергією. Це теж автономія від е, комунальних оцих всіх структур. Ем, Тут, в цьому будинку, де ми живемо, опалення пічне, ми маємо дві пічки, ми закупаємо дрова, заготовлюємо їх на зиму, і теж ми можемо в будь-який момент почати опалювальний сезон. Ми не чекаємо, як в квартирах там опалювальний сезон починався п'ятнадцятого жовтня, і ми там мерзнеш, не мерзнеш, не дивлячись на те, яка погода, там, ти мусив чекати, або, не знаю, якщо холодно, вмикати якісь електрообігрівачі і все таке подібне. А тут ти можеш собі розпалити хоч в серпні, хоч в вересні, коли завгодно, і закінчити цей опалювальний сезон коли завгодно. От цього року весна і літо були дуже холодні. І ми опалювали ще хату навіть в травні. Ми протоплювали трохи хату, тому що це великий цегляний будинок, стелі високі, там більше трьох метрів, і тому доводилося ще опалювати хату навіть отак в травні.
Он ще великий, і он такий собі. О!
Бачите, тут скільки борщовиків. Просто ціле, ціле поле.
Подивіться! Подивіться, там ще такий великий теж.
Да, треба зараз все повбирати.
Як де? Що це все?
Ага. Коли купимо нову косу, то це прийти і, і нову косу тут поламати об них. Правильно?
Що, нічим косить, тільки бенза. От такі хащі, може, бенза треба з диском.
Папа, убей этого!
Как я, хто, хто був переможе? Я чи борщовик?
Ти!
Ха!
О, дивись! І ще там величезний!
Шу!
Ого!
Це, это был босс.
Ні, он то був бос! І ще один бос, і ще три боса! Это?
Говорячи про комунальні послуги, я от зараз згадала, коли ми жили в місті, ми спершу жили в такій старій п'ятиповерхівці, у нас була квартира, і там не було змоги, наприклад, взяти і на батареях прикрутити, якось зробити менше опалення. І це було великим мінусом, тому що ти там п'ятнадцяте квітня виключають опалення, в березні, в лютому могло, ну в березні вже конкретно могло бути тепло, а ти мусив просто ходити мокрий, страшна спека, і ти нічого не міг зробити з тим опаленням. Я просто брала такі величезні пледи, завішувала батареї в кімнаті, поливала їх з пульверизатора водою для того, щоб якось охолодити. Ми навіть включали, у нас було включене опалення, і ми включали кондиціонер, щоб якось охолодити кімнату. Ну це нонсенс був, тому що ти платиш за опалення і ти платиш тут же і за електроенергію, за кондиціонер. Коли ми вже переїхали в новобудову в місті, там було краща система, тому що ти міг собі регулювати опалення в кожній кімнаті, але знову ж таки, ти мусиш платити весь час за опалення. В селі у тебе немає чим опалювати, ну ти сиди мерзни, та, дров ти не, не купив чи не заготовив. Якщо є газовий котел в хаті, то ти можеш собі газом опалювати, чи там, не знаю, електроконвекторами. Але якщо у тебе немає грошей для того, щоб платити комунальні послуги, ти просто, ну як, не платиш і все, ти сидиш мерзнеш. В місті такого немає, ти не платиш, і у тебе накопичуються борги, і ти мусиш потім заплатити ті борги за це опалення. Ну, тобто це те, що такий треш був з цим опаленням. Наступною перевагою, яка є в селі, це відсутність спокус і такої тяги до спонтанних покупок. Тобто, наприклад, в місті, коли ми жили, ти кожний день виходив з дітьми на прогулянку, ти проходив повз якогось магазинчика, повз кав'ярні, повз базарчика, і, і ти весь час купляв якусь фігню за три копійки. Ну, от йому треба і все, не знаю, там якісь, не знаю, щось купити. Ти кожен день купляв морозиво, якісь смаколики, і це спокушало тебе, навіть якщо ти не хочеш цього, є якась спокуса, і ти просто йдеш і купляєш. Так, ти казав, там, давай не будемо купляти, у нас це вже є, але все одно, ну, якось так виходило, що ти витрачав на це гроші. А коли ми почали жити тут в селі, ми помітили, що у нас витрати набагато зменшилися. Тобто, коли я їду в місто, я складаю собі список, що мені треба купити. Там, наприклад, з побутової хімії, поїхала, закупилася тих порошків пральних на три місяці вперед, вони у мене стоять, і я маю їх там про запас. Так само продукти, закупилася там якісь крупи, цукор, олію, і я кожен день набуваю в магазині, тільки якщо мені треба хліб і все, більше такі, таких спонтанних покупок немає. Я маю морозильну камеру, я закупилася на літо по акційних цінах морозивом, завантажила в морозильну камеру, діти собі ходять, беруть морозиво кожен день, і вони це мають. Ну, смаколики якісь ти теж закупив, але ти не робиш таких необдуманих, імпульсивних якихось покупок, і, ну, якось гроші більш економно витрачаються.
Давай
Да, на, да, на.
Пішли погладимо.
Та це ще вона не дається.
То хіба стару тут погладити.
Такі.
Хай на мене, хай на.
Отдав маленько. А маленького, а великого що не можна
Де?
Не підходь, Мірон, не підходь.
гладити? А він сам підходить.
Ну, сам то ладно, ну.
Мало, вона супер. Оп. <laughs> На, тобі ще.
Бачиш, язика показує. <laughs> О, о як.
Пада маленького, ну ну.
Ну він не дасться. Он дивись просто да і все, що тебе.
А я же за руку кусало. <laughs>
Бачиш, всі солодкі люблять.
Ні.
<laughs>
Солодкий. Киш, киш, киш.
Я, як, як і ти, Платон, любиш солодкі. Ти теж так робиш деснами.
Да фу, я не буду злота. А он чукає.
Тут скоріше.
А помните, що вона їй чукай. Вони пооблізали всю е,
Травою закусюю.
Так.
А попити.
Бачиш? <laughs> Попадає просто цукер за губу.
Та буде лежати, а то вже буде.
Що, я тебе домой.
Все?
Ой.
Що? Раніше не можна було підійти.
Ну, бачите, вже підріс.
И он сзади.
І ззаді нюхає.
Пано тоже ну, надо но пойти.
Думаю, може там ще цукер. Ну підійди, ну, тільки він може на ногою боданути теж.
Та то вважайте, блін, шапа, то вони.
Він може гратися так ногою, з- розвернутися і ногою бабах.
Вот.
Ти по руку протягуєш, він сам підходить, тоді да.
Вот так.
О!
Ну просто, якщо сам підходить потихеньку.
<laughs> Все, все.
А самому підбігати не треба.
А коли вже до нас тут буде?
Ну, якщо захоче. Як називається? Кінь, ну наоборот. Навпаки. Не кінь, а навпаки, як називається?
Лошадь.
Ну, по- по-українськи як правильно.
О, там кон. Вот так, вот так.
Ну, так і буде. <laughs> Кінь буде.
<laughs> Ну, просто
То кобил, там то огір.
Ага.
То.
у, там, у таких тварин там сучка є, там это, а тут як.
А, ну, кобіль.
Ну.
Огір.
<laughs> Зараз розв'яжуть. Це амністія.
А мне
Я тому прив'яжу, хай пасеться вночі. Але на, на день тепер треба буде забирати, бо така ще сьогодні погода то.
Пано не упахай.
О, тепер можете погладити. Я тримаю. Її.
Ну, так. Поки не йод. А!
А, а.
А!
Она думала, что ты цукровий.
Так.
<laughs> Эть, эть.
Я не шукаю.
<laughs>
Я не бачу бойки. Вон чукай у, у него на ноге, его, его. И вон чуковий коник.
Добре. Все, йдемо.
И вон чукай, и вон чукай.
Йдемо прив'яжу, хай пасуться вночі.
Пап, пішли ще поснімаємо коників. Да, лілу,
Пукает, пукает, да? Вот так. <laughs> Это вам на добраніч. Про, пропукала.
І так плавно я хочу перейти до недоліків, які все ж таки я бачу в селі. Ну, по-перше, це відсутність такої розвиненої інфраструктури, яка є в місті. Тобто, що я маю на увазі? Таку кількість магазинів, аптека. Так, в нашому селі, наприклад, це гарне село, це велике село, тут є школа, тут є дитячий садочок, тут є Відділення пошти, ну, не вантажне, але все ж таки там до тридцяти кілограм ти можеш забрати нову, нова пошта. Укрпошта, виїзне відділення, чи як воно називається, яке приїжджає два рази на тиждень, і там, ну, можна якісь посилки теж замовляти. Тут є амбулаторія, де є сімейний лікар. До речі, це великий плюс, тому що не у всіх селах є така розкіш, як сімейний лікар. І ти не їдеш в місто, щоб стояти в черзі. Тут ти приходиш, ну, черги тут бувають дуже-дуже рідко. Ти прийшов собі спокійно, отримав свої послуги, направлення спокійно, десь на якісь аналізи взяв. І, і знову ж таки, тут відсутні аптеки. Наприклад, якщо сімейний лікар там виписав якийсь рецепт, то ти маєш сідати там на автобус чи на машину і їхати в місто. Тобто ця інфраструктура, вона розвинена погано. Якихось розваг тут немає. Наприклад, десь там на піцу на якусь піти з дітьми, поїхати, на якісь там кімната розваг, кінотеатр. Тобто це все відсутнє в селі. Більше того, наприклад, для дітей так є школа і супер, дякувати Богові, що у нас вона в селі є. Але, наприклад, гуртків якихось там, які би могли бути для дітей, вони відсутні. Співи, танці, карате, малювання, ну я не знаю, різні гуртки є. Для дорослих, певна річ, це теж відсутнє. Тобто немає там тренажерного залу або, ну я не знаю, якихось клубів по інтересам для дорослих, це теж відсутнє. Ну, певна річ, немає там торгівельних центрів. Але от коли ми жили в місті, я згадую наші поїздки в торгівельний центр, ми поверталися з цим, з якоюсь хворою головою після того торгового центру, тому що дуже багато цих вивісок, якоїсь інформації візуальної, такого візуального сміття, яке перевантажує твій мозок, і ти повертаєшся, і потім ще півдня чи на наступний день лежиш, відходиш від того торгового центру. Ну, наприклад, нам це дуже не подобалося. Платон, я сама хочу.
Привалило тебе. Ну, это, тепер тут можна жити.
Ну, а фотка?
Фотка буде. Можна з відео фотки витащити.
Я, я ел не кусай. Ну, на маму сяду пойдет.
Ну і як там? Тепло?
Ну, таке.
А сяду пойдет.
Я просто думала, що я не так провалюся.
Надо я.
Почекай, почекай.
Лягай нормально тепер. Отак. Фух, ух, класно. Класно в селі життя.
Мам, я тебя закопаю. Я.
Ура! Давай! Я бачу, я
Клас!
Я не боюсь! Я... Людик! Людик!
І як не було з того сіна.
Сіно м'якеньке, не таке, знаєш,
А ми думали, його багато, а його не багато.
ну, його небагато. З тобою.
Дитина тут нормально!
Чого ти падаєш? Ні, Мирон, я хочу спробувати.
А!